Усім привіт! Ви на каналі Expansion of IT Territory. Сьогодні продовжується сет формату підкаст за ISTQB Syllabus версії 4.0 Foundation рівня. Починаємо п'ятий розділ «Управління тестовою діяльністю». Планування тестування, мета та зміст плану тестування, внесок тестувальника в ітерацію та планування випуску, критерії входу та критерії виходу. Мета та зміст тестового плану. План тестування описує цілі, ресурси та процеси тестового проекту. План тестування документує засоби та графік досягнення цілей тесту, допомагає переконатися, що виконана тестова діяльність відповідатиме встановленим критеріям, служить засобом спілкування з членами команди та іншими зацікавленими сторонами, демонструє, що тестування буде відповідати існуючій тестовій політиці та стратегії тестування, або пояснює, чому тестування буде відхилятися від них. Планування тестування направляє мислення тестувальників і змушує тестувальників протистояти майбутнім викликам, пов'язаним з ризиками, графіками, людьми, інструментами, витратами, зусиллями тощо. Процес підготовки плану тестування є корисним способом продумати зусилля, необхідні для досягнення цілей тестового проекту. Типовий зміст плану тестування включає контекст тестування, наприклад, обсяг, цілі тестування, обмеження, основа тестування, припущення та обмеження тестового проекту, зацікавлені сторони, наприклад, ролі, обов'язки, відповідність тестуванню, потребам у наймі та навчанні, комунікація, наприклад, форми та частота комунікації, шаблони документації, реєстр ризиків, наприклад, ризики продукту та ризики проекту, підхід до тестування, наприклад, рівні тестування, типи тестування, методи тестування, результати тестування, критерії входу та виходу, незалежність тестування, метрики, які потрібно зібрати, вимоги до тестових даних, вимоги до тестового середовища, відхилення від організаційної політики тестування та стратегії тестування, бюджет і графік. Детальніше про план тестування та його зміст можна знайти в стандарті 29.119.3.
Внесок тестувальника в ітерацію та планування випуску. У ітераційних SDLC зазвичай відбувається два види планування: планування випуску та планування ітерації. Планування випуску завчасно передбачає випуск продукту, визначає та повторно визначає резерв продукту та може включати уточнення більших історій користувачів у набір менших історій користувачів. Він також служить основою для тестового підходу та плану тестування для всіх ітерацій. Тестувальники, які беруть участь у плануванні випуску, беруть участь у написанні перевірених історій користувачів і критерії прийнятності, беруть участь в аналізі ризиків проєкту та якості, оцінюють зусилля тестування, пов'язані з історіями користувачів, визначають підхід до тестування та планують тестування для випуску. Планування ітерації дивиться вперед до кінця однієї ітерації та стосується відставання ітерацій. Тестувальники, залучені до планування ітерації, беруть участь у детальному аналізі ризиків історій користувачів, визначають можливість тестування історій користувачів, розбивають історії користувачів на завдання, зокрема завдання тестування, оцінюють зусилля тестування для всіх завдань тестування, а також визначають і вдосконалюють функціональні та нефункціональні аспекти об'єкта випробовувань. Критерії входу та виходу. Критерії входу визначають передумови для здійснення певної діяльності. Якщо критерії входу не дотримані, імовірно, що діяльність виявиться складнішою, трудомісткішою, дорожчою та ризикованішою. Критерії виходу визначають, що має бути досягнуто, щоб оголосити діяльність завершеною. Критерії входу та критерії виходу мають бути визначені для кожного рівня тесту та відрізнятимуться залежно від цілей тесту. Типові критерії входу включають наявність ресурсів, наприклад, людей, інструментів, середовища, тестових даних, бюджету, часу, наявність тестового програмного забезпечення, наприклад, тестової бази, тестових вимог, історій користувачів, тестових прикладів і початковий рівень якості тестового об'єкту, наприклад, усі смоук-тести пройшли.
Типові критерії виходу включають показники ретельності, наприклад, досягнутий рівень покриття, кількість невирішених дефектів, щільність дефектів, кількість невдалих випадків тестування і критерії завершення, наприклад, заплановані тести виконано, статичне тестування виконано, усі повідомляються про знайдені дефекти, усі регресійні тести автоматизовано. Закінчення часу або бюджету також можна розглядати як дійсний критерій виходу. Навіть без виконання інших критеріїв виходу за таких обставин може бути прийнятим припинити тестування, якщо зацікавлені сторони розглянули та прийняли ризик запуску без подальшого тестування. У гнучкій розробці програмного забезпечення критерії виходу часто називають визначенням готового, визначаючи цільові показники команди для випускного елемента. Критерії входу, яким має відповідати історія користувача, щоб почати розробку або тестування, називаються визначенням готовності. На цьому все. Дякую за увагу!